Картина третя. Подвір'я Кожум'яки, сини при роботі. Перший син співає. На горі мак цвіте, а волошка в житі. Любить дівчину юнак над усе на світі. Одружився б з нею він, взяв її додому. Та далеко до зорі, місяцю ясному. Другий син. Гарна пісня, що й казати. І чому на світі так? Любить дівчину юнак, та не може її взяти. Третій син. Вибирати треба рівну, незважаючи на смак. Ось Микита наш дивак покохав собі князівну. Четвертий син. Тихше, може він почути, і тоді нещастю бути. Вхопить шкуру та як трісне, дух твій вийде, ані писне. Третій син. Коли шкурою вже лясне, на добраніч сонце красне. Четвертий син. А ви чули чутку дивну? Кажуть люди, що князівну завтра змію віддадуть. У палатах сльози ллють. Другий син. Що робить? Прийшла черга, невблаганна, грізна, люта. Ех, коли б оця рука та була б з заліза кута. Четвертий син. Таку руку має він, наш найменший брат Микита. Не з заліза, з криці лита. Переміг би він один. Перший син. Гей, Микито, чуєш ти, що Тарас про тебе каже? Може б, ти схотів піти? Переможеш, змій поляже. Зважся, силою зберись і нагада. Микита. Отчепись. Батько входить. Гарно, сину, дуги гнеш. Це сьогодні уже п'яту. До другого. І ти добре шкури мнеш. Що ж, нову збудуєм хату, купим пару ще волів та новий поставим хлів. А Микита цей відразу по дванадцять шкур бере. Другий син. З його сила так і пре. Він поміг уже й Тарасу. Четвертий син. Ех, цю б силу та на змія, та чомусь плоха надія.
Входять дванадцять парубків. Парубок до старого Кожум'яки. Князь великий нас послав і чолом звелів нам бити до твого синка Микити, щоб він відповідь нам дав. Князь довідавсь, що твій син неймовірну силу має, що в державі він один ката Змія подолає. До Микити. Отже, князь хотів би знати, чи ти підеш на двобій, бо князівну нашу взяти післязавтра хоче Змій. Що звелиш сказати князю? Не вагайсь, кажи відразу, будеш ти з тим гадом биться. Що ж мовчиш ти? Микита рве дванадцять шкур. Отчепіться! Геть, не маю я охоти розмовлять під час роботи. Батько до парубків. Кепсько. Ви мовчіть тепер, тихо йдіть собі додому, бо не спустить він нікому. Бач, дванадцять шкур роздер. Парубки з похиленими головами пішли. Батько. Сину, сину, що ж це буде? Це ж були від князя люди. Не гаразд, мій любий сину. Микита. Слово ще й робити кину. Входять дванадцять дідів. Старий дід. Князь послав нас до Микити і звелів чолом нам бити. Уклоняються. Довго князь марнів від суму, все мовчав і думав думу, і надумав він повстати проти Змія, проти ката, і почав він добиватись, хто б міг з гадом потягатись. І, повірте, півсвіту показало на Микиту. Кажуть, другого немає, він і біса подолає. Зглянься на князя, край спаси. Яку ж відповідь даси? Микита. Ходять, лазять, заважають, від роботи одривають. Хоч покинь та й з двору йди. Батько пошепки до дідів. Йдіть, бо близько до біди. Микита. Знов набилось повний двір. Через вас дванадцять шкір вже подер. Хіба не шкода? Батько. Ідіть, бо станеться пригода. Діди пішли. Батько. Що це, сину? Глум, пиха? Микита. Не доводьте до гріха. Батько. Я мовчу. Не хочеш битись, будем Змієві коритись. Перший син.
Бачать, робить, почекайте. Не схотіли? Ну, так майте. Входять дванадцять дітей. Дівчинка. Нас прислали до Микити. Ми прийшли його просити. Де ж він? Той, що дуги гне? Батько. Ось він, діти, шкури мне. Дівчинка. Князь, княгиня й князівна низько б'ють тобі чолом. Налети орлом на змія, вбий його своїм крилом. Коли кращу від князівни найдеш квітку навесні, і коли темніше неба її віченьки ясні, коли є коралі в морі, червоніші уст її, і коли від неї краще заспівають солов'ї, то не йди, вона й не хоче. Коли ж чуєш правду ти, на двобій із лютим змієм мусиш лицарю піти. Все ти матимеш, що схочеш, зробить князь для тебе все, а вона тобі в дарунок власне серце принесе. Микита. Скарбів, діти, я не хочу. Що б робив я скарбом тим? Недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Йдіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь я з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Ідіть, скажіть, що за хвилину я у князя на дворі хочу спробувати силу, а уранці на горі. Дівчинка. Низько б'єм чолом Микиті. Ще не вмерла правда в світі, вогник віри не погас. Гонець вбігає. Люди добрі, лихо в нас! Прилетів на крилах гад і князівну вкрав з палат. Усі наче закам'яніли. Картина четверта. Майдан за містом. Удалині на горі химерний замок Змія з різнокольоровими освітленими огнями вікнами. Ліворуч попід горою частина міста. Ледве починає розвиднятися. Юрба щохвилини збільшується. Перший голос. Ось тут, ось тут ставай. Все видко звідси буде. А ти не заступай, хай дивляться і люди. Другий голос. Народу звідусіль іде сюди без ліку. Ідуть із міст і сіл дивитись на потіху.
Третій голос. Хотілося б піти до замку, аж на гору. Четвертий голос. І смерть собі знайти, але вже певну й скору. П'ятий голос. Та там тебе чорти умить на вила схоплять, розірвуть, як хорти, або в смолі утоплять. Четвертий голос. А скільки їх прийшло до князя у палати, і князю довелось дочку свою віддати. Третій голос. Коли б це вдень було, ми б шлях їм показали, а то вночі прийшли, коли всі міцно спали. Другий голос. Та де там, серед дня на крилах змій прилинув, князівну ухопив і наче в прірву згинув. Перша дівчина. Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку. Друга дівчина. Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку. Усе сміється він, ні крихти переляку. Третя дівчина. Залізну булаву всю ніч йому кували. Нещасні ковалі і стілечки не спали. Перший голос. Здається, ось ідуть княгиня з князем поруч. Микита шапку зняв, пішов собі праворуч. Друга дівчина. В палац, до замку йде. Ой, лишенько, ой, горе! Та що ж це буде з ним? Та він же ж не поборе. Парубок з дерева. Погляньте, став як дуб і стукає в ворота. Змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота. Другий голос. Князь, князь, шапки з голів, дорогу, розступіться. Третій голос. Княгиня також з ним, іде на бій дивиться. Князь. Добрий день вам усім. Усіх тут вас вітаю. В страшний, тривожний час я шапку вам скидаю. Дід. Б'ємо тобі чолом, б'ємо й твоїй княгині. Минало тебе зло, мине тебе і нині. Я змія знав здавен, і силу його знаю. Микиту, щоб побив, я, князю, не гадаю. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі, та хлопець він верткий, і набік вчас відскочить.
Князь із княгинею пішли наперед. Голос з дерева. Ой, гляньте, гляньте, змій! Перша дівчина. Ой, лишенько, дивіться. Друга дівчина. Який страшний та злий, і вві сні таким не сниться. Другий голос. Микита отступив. Друга дівчина. Невже це з переляку? Третій голос. Микита не здригне, я знаю кожум'яку. П'ятий голос. Посипав іскри змій. Горять, вгорі літають, мов снігом золотим, вітри у полі грають. Шостий голос. Схопились. Ай-яй-яй! Отскочили і стали, стоять і ждуть. Сьомий голос. Ну що ж, хоч боки розім'яли. Перший голос. Дивіться, буде щось. Микита наступає, тримає булаву, змій лапи потирає. Гук від удару. Ага, ото дістав. Другий голос. Дісталось і Микиті. Дід. Це, мабуть, перший бій такий на цілім світі. Другий голос. Ай, як рознівав змій! Пустив, дивіться, пару, мов курява знялась. О, знову кинув жару. Чути гупання булави. Голос з дерева. Не видко, ані ні. Вся площа димом вкрита. Пауза. Дивіться, змій упав. Спіткнувся і Микита. Третій голос. Схопились знов. Ай-яй! Чути. Бух, бух, бух. Ну, тут вже буде край. Другий голос. Погляньте, змій зваливсь. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Гупання. Люди весь час ворушаться, деякі пробують вилізти на дерева. Матері піднімають угору дітей. Голос з дерева. Як мертвий змій лежить. Лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Крики. Слава, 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 слава Микиті! Хай живе князь, хай живе Микита! Слава, слава, слава! Перший голос. Микита вже з палацу йде і на руках виносить. Крики. Князівну, князівну, князівну несе. Хай живе князь!